України не існувало. І її створив Єнін. І буде просто Львівська область Росії, Тернопільська область Росії. А в Росії буде введена кримінальна відповідальність за слово Україна. Знищення України шляхом розчленування. Що це значить? Це значить, що Україна перестане існувати. Не тільки як держава, але як і адміністративна назва. В такий спосіб Путін хоче досягнути остаточного вирішення українського питання. Чому Путін включив в склад Росії Донецьку область окремо, Луганську область окремо, і Запорізьку, і Херсонську окремо? Чому росіяни відмовилися від створення на цих територій? Якоїсь Новоросії чи Малоросії чи іншого вселодержавного утворення під однією назвою. Владимир Путін впевнений і всім розказує, що Україну створив Владимир Ленін. На чому грунтується така впевненість Путіна? Така впевненість Путіна грунтується на тому, що в часи Російської імперії на територіях сучасної України, що входили в склад Російської імперії. Не було такої адміністративної одиниці з назвою Україна. Адміністративними одиницями Російської імперії були губернії. Сучасний відповідник це область. До кінця існування Російської імперії підросійська частина України поділялась на 12 губерній. Київська губернія, Волинська губернія, Харківська губернія, Херсонська губернія і так далі. Самої ж назви, самого слова Україна офіційно юридично не існувало в Російській імперії. Участь Російської імперії в Першій світовій війні зумовила економічну кризу в Росії, що привело до усунення від влади російського царя в лютому 1917 року. А створений тимчасовий уряд був повалений комуністами більшовиками в листопаді 1917 року владу захопили комуністи-більшовики на чолі з Владимиром Лєніним. Російська імперія зазнавала поразки в Першій світовій війні і розпадалася. 4 грудня 1917 року незалежність проголосила Фінляндія, яка була окупована Росією в 1809 році. А перед тим, 20 листопада 1917 року. Українцями була створена УНР, Українська Народна Республіка і столицею Києві, створена як Автономна Республіка в складі Російської Республіки. До складу УНР війшло 9 губерній, населених переважно українцями. А 22 січня 1918 року, після початку українсько радянської війни УНР була проголошена Незалежною державою. На територіях інших народів, окупованих Росією, також почались національно визвольні рухи, спрямовані на створення своїх держав. Уряд більшовиків, очолюваний Владимиром Леніним, розуміючи, що силою національно визволені рухи поневолених народів зупинити не вдасться, вирішив скористатись правилом. Якщо ситуацію змінити неможливо, її треба очолити. Отримати можливість її змінити. І 25 грудня 1917 року більшовики організували в Харкові з'їзд, який назвали Всеукраїнський З'їзд Рад. На цьому з'їзді була проголошена УНР Українська Народна Республіка Рад із столицею в Харкові. Цей з'їзд обрав Центральний виконавчий комітет і Народний секретаріат. тобто Окупаційний ма маріонетковий уряд підконтрольної Росії. 28 листопада 1918 року в Курську більшовиками було створено тимчасовий робітничо-селянський уряд України і створені Збройні сили, після чого більшовики розгорнули наступ на Україну. А 6 січня 1919 року Організованим більшовиками тимчасовим робітничо-селянським урядом України вперше затверджено назву Українська Соціалістична Радянська Республіка із столицею в Харкові. Наслідок внутрішніх чвар між українцями про шляхи і методи побудови держави та наслідок поразки союзників у Першій світовій війні це Німеччина і австро угорщина в 1921 році УНР була розгромлена більшовиками та зазнала поразки і припинила існування. І таким чином влада більшовиків поширилась на всі території України, що були в складі Російської імперії. А формальним представником більшовиків на території України стала штучно створена ними Українська Соціалістична Республіка із столицею Харкова. Зрозуміло, що всі ці з'їзди і проголошення радянської України відбувалися з ініціативи і під керівництвом уряду більшовиків, який очолював Ленін. Такі ж процеси створення Радянських Народних Республік уряд більшовиків проводив і в інших окупованих регіонах, в тому числі була створена Закавказька Соціалістична Федеративна республіка. А щоб об'єднати всі ці новостворені республіки в одну державу, більшовики на чолі з Лєніним придумали СССР. Придумали з однією метою. З метою розуміючи, що національні визвані рухи чинили б сильний спротив, якщо б більшовики пробували знову створювати Росію як єдину унітарну неподільну державу. Як це було при царю. Тобто ніяких національних державних утворень, а поділ території виключно на адміністративні одиниці на губернії чи області. І щоб об'єднати всі ці народні республіки в одну Росію, але з меншим опором, шахраюючи, заграючи з прагненням народів до державного самовизначення, комуністи більшовики запропонували новоутвореним республікам. Уникнути війни і об'єднатися в одну державу, як рівноправні партнери, створити Федерацію Незалежних Держав, Союз Радянських Соціалістичних Республік. Неофіційна назва це Радянський Союз. Тому Путін всім розказує, що до Леніна, до більшовицького перевороту, на території Російської імперії не було України, не було такого слова Україна. А придумана і створена Україна була саме урядом Леніна. І відповідно до цієї логіки Путіна, Ленін і придумав Україну. Під цим твердженням Путін має на увазі штучно створену більшовиками Українську Соціалістичну Радянську Республіку. Радянський Союз, що був формально створений в 1922-24 роках, у своїх рисах являв, Відновлену Російську імперію. Тому зна значна частина російських іммігрантів, котрі ненавиділи проголошені більшовиками комуністичні ідеї, віддавали належне більшовикам за порятунок Росії від розпаду. Лунали навіть заклики до всіх російських патріотів в еміграції, в лапках це теперішніх хорошої руські. Лунали заклики підтримувати більшовицький уряд. І існувало загальне переконання і в Європі, і в всьому світі, що Росія під більшовицьким прапором залишилася Росією, залишилася Російською імперією, хоч і з хоч іншою офіційною назвою СССР. Формально це був Союз об'єднання декількох Національних Радянських Республік, а, а на практиці. Це була однопартійна тоталітарна диктатура з високим ступенем централізації керівництва та плановою економікою, якою керувала Комуністична партія. Столицею держави була Москва в її найбільшій республіці Російській РФСР із і з єдиною офіційною мовою російською. І тому Путін всім розказує, що до Леніна. До більшовицького перевороту на території Російської імперії не було України. А придумана і створена Україна під назвою Української СРР була саме урядом Леніна. І відповідно до цієї логіки Путіна Ленін і придумав Україну. І Путін вважає такі дії, тобто створення Національних республік, таку політику Леніна вважає помилкою. Яка призвела до чергового розпаду Російської імперії в 1991 році. Оскільки ці республіки, хоч і повністю формальні, але мали свої територіальні межі, свої уряди, свої суди, інші органи державної влади. І ці повністю формальні несправжні держави. Вже були готовими заготовками, які в 1991 році, відділившись від Росії, були готові до самостійного життя і політичної діяльності. Розпад СССР Путін вважає політичною трагедією в масштабах планети і своєю особистою трагедією як патріота Російської імперії. І як патріот Російської імперії всі свої дібності Путін спрямовує на її відновлення. На відновлення в кордонах, що були до Першої світової війни. А щоб не повторювати помилу Леніна і застрахувати Російську імперію від можливого розпаду майбутнього, Путін відмовився від ідей створення на окупованих територіях України всяких псевдодержавних утворень, всяких малоросій, Новоросії, Недоросії і тому подібне. І саме з метою. Не повторювати помилок Пу Лєніна. Кожну окрему окуповану область Путін включає і буде включати в склад Росії саме як окрему область, як окрему адміністративну одиницю без прив'язки до якихось псевдоукраїнських державних утворень. Окупує Путін Харківську область і включить її, її в склад Росії саме як Харківську область. І не більше. І так кожну наступну область по черзі окупації, доти, доки не дійде до включення в склад Росії Львівської області, тим самим Путін ліквідує Україну як політичне явище, як державне явище, як суб'єкт міжнародної політики, розчленувавши її як єдине державне утворення. І буде просто. Львівська область Росії, Тернопільська область Росії, як є Курська область Росії, чи Липецька область, чи Амурська область і інших 43 області теперішньої Росії, до яких доплюсується ще додаткових 25 областей. Цим підтвердить Путін свої, свої переконання про Україну як про фейкову несправну державу. І політичну випадковість, яку треба розчленувати і ліквідувати, щоб не плуталась під ногами Великої Російської імперії. Поняття «Україна», Українська держава залишиться тільки в підручниках історії і історичних наукових працях в інших державах. А в Росії буде введена кримінальна відповідальність за слово Україна. Написане чи сказане. І в такий спосіб Путін досягне і реалізує головну мрію кожного росіянина. Остаточно вирішить українське питання. Контраст Пемсперо. Безнадії сподіваюся. Борімося поборемо. Успіху нам!